Побережний Олексій.
Місячний ультиматум на вирішення собачого питання в Бердичеві сплив. Мер-ветеринар Сергій Орлюк очікувано, як і за минулі 2 роки, нічого не змінив. У депутатки Івасюк урвався терпець, і вона 20 жовтня таки принесла собак на засідання депутатської гуманітарної комісії. Як все було, ви побачите ексклюзивно тільки на моєму YouTube-каналі. Тут завжди публікуються ексклюзивні відео та правильні думки про реальну ситуацію в Бердичеві. Тому зараз же підпишіться на мій канал і поширте це відео друзям.
Добрий день.
Доброго дня!
Добрий день.
Добрий день.
Я на комісію з гуманітарних питань, як депутат міської ради. Ходім, сюрприз буде.
Йдемо? Доброго дня.
То було дуже тепло. То було дуже Шановні друзі, я як людина слова. Добрий день. І комісія наша гуманітарна. Мені дорікають, що я не виконала свою обіцянку. Я починаю. Так як тривога нас затримала зносити з понеділка, починаємо сьогодні. Це є бездомні тварини, вони є власністю громади і відповідно до законодавства, хай громада що хоче, те з ними робить. За мною ще там стоїть список людей, а вони хай поки з нами тут попрацюють. Ну я не знаю, що робити. У мене вдома вже п'ятеро, розумієте? Мені люди зносять, питаються, куди їх подіти. Ну хай громада думає, ну, тобто керівник громади. Ми, як депутатська комісія з гуманітарних питань, теж маємо з вами про це подумати, тому що, знаєте, якось так, у нас залишився один заступник з гуманітарних питань, але чомусь він, я бачу, тільки займається господарськими, а гуманітарними ніяк. Тому так, з почином нас, Богдан Олександрович. Це власність громади. Тому хай тут у нас, а керує громадою міський голова, міська рада, хай вони тут живуть.
Як ви бачите, комісія розпочалася під скавчання песиків, але...
Ні, дайте пояснення, Юрій, будь ласка. Клініку? Яку клініку? На яких підставах?
А на що ж вони тут будуть плакати? Дивіться, вам хіба їх не жалко?
Ну, звичайно, жалко, це ж з вулиці я їх і принесла в тепле приміщення. Зараз в яку вони клініку зараз їдуть?
Як ви думаєте, в яку?
Я не знаю, Юр, скажіть нам. Дивно.
Ну, ви бачите.
А чому нам не кажуть, в яку клініку їдуть?
Ну куди ви забираєте?
Клініку забрали.
Ну нащо в яку клініку? Ну дивіться, які вони малесенькі. То це ж мені шкода їх, але хай би тут були.
Малесенькі, правильно, вам що, їх не жалко?
На що ви їх забираєте? Вони такі хороші.
Їхня подальша доля мені невідома. Проте під час засідання депутати одноголосно підтримали подані мною рекомендації, які стали результатом роботи спільно з колегами над цією хронічною проблемою Бердичева. Отже, перелік такий. Розробити проект рішення про регулювання чисельності безпритульних тварин. Підготувати документи та завершити будівництво комунального притулку для тварин. Створити муніципальний реєстр. Збільшити в 5 разів кількісні показники відлову безпритульних тварин. Внести відповідні зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Бердичівської міської територіальної громади на 2022-2024 роки. Собаче питання може бути закрите. Чому цього не робить міський голова, це питання до нього особисто. Депутати вже зробили все можливе для того, щоб системно вирішити псяче питання раз і назавжди. Більше того, ця ситуація відкрила для бердичівлян ще одні двері можливостей. Принесені меру ветеринару пси виносять в коробках якісь чоловіки в картузі. Можливо, це на сьогодні єдиний спосіб вирішення собачого питання. Спробую з'ясувати. А щоб не прогавити, зараз же підпишіться на мій канал і поширте це відео друзям. Продовжуємо разом наводити лад в рідному місті.